Натуральні овочеві консерви користуються підвищеним попитом у населення завдяки зберіганню у них натурального смаку і запаху, який властивий свіжим овочам, високою харчовою цінністю, особливо корисними вітамінами, мінеральними солями, різними кислотами, що благоприємно впливають на обмін речовин і працездатність людей. В склад натуральних консервів входять лише овочі з додаванням в заливку невеликої кількості цукру і солі для покращення смаку. Консерви виготовляють з зеленого горошку, квасолі, перцю солодкого, томатів, огірків та інше. На прикладі виробництва томатів натуральних цілих із зеленню можна прослідкувати технологічний процес виготовлення натуральних овочевих консервів. Томати, консервовані із зеленню, являють собою продукт, виготовлений із стиглих, неочищених від шкірки томатів з додаванням зелені, пряних рослин, розфасованих у скляні банки, залитих заливкою. Технологічний процес виготовлення томатів, консервованих із зеленню, починається з доставки сировини. Сировина перевозиться на переробне підприємство автомобільним транспортом. Томати і зелень перевозять в дощатих або пластмасових ящиках місткістю не більше шістнадцяти кілограмів. Сировину, що надійшла на підприємство, зважують на автомобільних вагах і перевіряють її якість, свіжість, товарну сортність і придатність для переробки по ряду органолептичних, технічних та хімічних показників. Сировина повинна супроводжуватись сертифікатом якості з вказівкою останньої дати обробки отруєхімікатами і рівня вмісту нітратів у ньому. Сировина, яку прийняли, поступає на короткочасне зберігання або відразу на переробку. Ящики з томатами та зеленню вивантажують з машини і розміщують в штабелі висотою не більше двох метрів на дерев'яні піддони. Зберігають сировину на критій сировинній ділянці, в приміщеннях, що добре вентилюються, або в холодильних камерах. Томати в ящиках із сировинного майданчика перевозять у виробничий цех, де сировину вивантажують в приймальні ємності з водою. Миття проходить в такій послідовності. Спочатку первинне миття, відокремлення рослинних домішок, потім вторинне миття і споліскування під душем.
Сортують та інспектують томати за ступенем стиглості вручну на стрічковому конвеєрі. Робітниці стоять по обидві сторони конвеєра так, щоб можна було легко взяти плоди з середини стрічки. При цьому видаляють зелені, гнилі, плісняві, уражені хворобами та пошкоджені сільськогосподарськими шкідниками плоди. Одночасно з ручним сортуванням та інспекцією томати калібрують, розділяють плоди на однорідні за розміром партії. Після калібрування томати споліскують у ванні з водою. Свіжу зелень сортують, видаляють при цьому в'яле, пожовкле, пошкоджене гниллю, хворобами або шкідниками листя. Зелень миють у ваннах, нарізають вручну ножами. Відходи збирають в окремі ящики. Часник замочують у воді при температурі сорок п'ять плюс-мінус п'ять градусів протягом двох годин для полегшення видалення покривного листя. Очищують вручну, піддають інспекції і миють в проточній холодній воді. У відповідності з рецептурою в котел з нержавіючої сталі наливають воду, завантажують сіль, яка розмішується при підігріві. Розчин кип'ятять протягом восьми плюс-мінус двох хвилин, потім додають при перемішуванні оцтову кислоту. Пропускають через фільтри у закритій системі. Профільтрована заливка подається по трубах у проміжну ємність, звідки її направляють на фасування. Нову скляну тару транспортують на переробне підприємство автомобільним транспортом. Тара перевозиться в картонних або дерев'яних ящиках. Її вивантажують з машин на приймальну ділянку, ретельно оглядають, відбирають биті з тріщинами та іншими дефектами банки. Виставляють на стрічку, яка подає банки на пункт миття. Миття чистих нових банок проводиться гарячою водою з наступним споліскуванням і ошпарюванням гострою парою. При виготовленні томатів із зеленню на дно банок укладають вручну спеції, прянощі, часник, зелень за рецептурою. Потім щільно розміщують томати. Наповнені банки заливають заливкою. Температура не менше вісімдесяти п'яти градусів. Проводять контроль рівня заливки.
Після чого подають до закаточної машини, де банки герметично закупорюють металевими лакованими кришками. Закатані банки з томатами укладають в сітки і направляють на стерилізацію. Стерилізація проходить в автоклавах, в які завантажують наповнені сітки. Закривають кришкою і створюють необхідні умови стерилізації. Виставляють температуру дев'яносто-сто градусів, тиск одна ціла п'ять десятих – одна ціла вісім десятих атмосфер. Час стерилізації залежить від об'єму тари і складає сорок п'ять шістдесят хвилин. Ці параметри відображаються на термограмі. Після стерилізації консерви охолоджують до температури води в автоклаві тридцять п'ять сорок градусів. Автоклав відкривають і охолоджені банки в сітках вивантажують. Направляють в склад готової продукції, де сітки звільнюють від банок. Витримка продукту проходить чотирнадцять діб. Після витримки вибраковують банки з вадами і на якісну партію продукції наклеюють етикетки, де вказано назву продукту, підприємство-виробник, ГОСТ або технічні умови, дату виготовлення, термін зберігання, склад та вагу. Якість готових консервів повинна відповідати вимогам стандартів до готового продукту, в яких вказують вимоги до сировини, матеріалів, технологічних процесів, описуються правила проведення органолептичних і фізико-хімічних аналізів. Для проведення контролю якісних показників консервів лабораторія відбирає з партії три банки, якщо розфасовка проводилась у банки місткістю від одного до трьох кубічних дециметрів, і проводить такі досліди. Одним із органолептичних показників є визначення співвідношення складових частин. Банку з продуктом відкривають, зважують на вагах без кришки. Таким чином визначають брутто, тобто масу продукту з тарою. Результат записують у журнал. Заливку з банки переливають у мірний посуд і відставляють. Викладають томати з банки і зважують їх. Зважують зелень з прянощами та спеціями. Результат записують у журнал.
Зважують пусту тару і розраховують масу нетто, для чого від маси брутто віднімають масу тари. Потім проводять обрахунки співвідношення складових компонентів. За ГОСТом масова доля плодів від маси нетто продукту повинна бути не менше п'ятдесяти відсотків. Для проведення цього дослідження томати перетираються на тертушці, перемішуються і від отриманої маси відбирають п'ятдесят грамів суміші у мірний стакан, додаючи заливки до ста мілілітрів. Таким чином отримується суміш для досліду. Відбирається двадцять п'ять грамів наважки суміші. Переноситься у колбу місткістю двісті мілілітрів. Додається сорок мілілітрів гарячої води температурою вісімдесят градусів. Настоюється тридцять хвилин, при цьому періодично перемішують і доводять до мітки двісті мілілітрів холодною дистильованою водою. Потім фільтрують у конічну колбу. У чисту колбу піпеткою набирають двадцять мілілітрів витяжки, додають дві-три краплі фенолфталеїну. Титрують їдким натрієм до нерізкої зміни забарвлення і проводять обрахунки за формулою. За ГОСТом кислотність продукту повинна бути не більше нуль цілих шість десятих відсотка. Після визначення кислотності в колбу з витяжкою, що досліджується, додають один мілілітр хромовокислого калію і титрують децинормальним розчином азотнокислого срібла до появи цегляного забарвлення. Після чого проводять розрахунки вмісту кухонної солі за формулою. На якісно готову продукцію видається сертифікат відповідності, який є гарантом якості, де вказується назва продукту, термін дії сертифікату, відмітка відповідності ГОСТам, виробник продукції, кому виданий, ким виданий, додаткова інформація про продукт, керівник органу сертифікації, підпис, печатка і захисний знак. Готова смачна продукція поступає в торгові точки і знаходить свого покупця, дарує нам хвилини насолоди і спогади про літо.